Навідалися до малечі. Народний футбольний клуб «Ураган» вирішив зробити свято для вихованців Угорницької школи-інтернату. Футзалісти привітали дітей із початком новорічно-різдвяних свят та вручили подарунки. Це, зокрема, солодощі, засоби гігієни та ураганівські плакати. Попри це, учні мали змогу особисто позмагатися з драконами і не лише у футбол, але й баскетбол, волейбол та навіть флорбол. В такий спосіб команда прагне показати дітям, що вони потрібні і про них пам'ятають.
Хочемо зробити їм таке свято. Я вірю, що вони нас ждуть. У нас тісні відносини і з дирекцією школи, і з вчителями. От самі бачимо, як проходить наше свято. І я думаю, що поява зараз нової моложеної команди «Ураган», де зараз познайомляться дітки, піде тільки на користь.
Вихованці інтернату такому дозвіллю раді, адже не кожен день випадає нагода особисто познайомитися з гравцями відомої команди. Втім, особливе задоволення дітям приносить можливість навчитися у спортсменів чогось нового, навіть попри те, що ігри з футзалістами тривали лише по 10 хвилин.
Дуже добре, бо ми можемо пограти з іншими командами, зокрема з «Ураганом», відомою командою в Україні.
Дуже приємно було дивитися, як вони з нами грають і їхні ці комбінації всякі. Та це мало, але все одно стало трохи попотіло.
Загалом подарунки напередодні Нового року НФК «Ураган» приносить вихованцям Угорницької школи-інтернату вже 10-й рік поспіль. У закладі навчаються діти-сироти та позбавлені батьківського піклування.